Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Той, хто ще тільки дивиться мій канал перший раз, це мій крольчатник. Тут в цьому крольчатнику я розвожу своїх кроликів. Зараз у мене вже три породи. Це кролики каліфорнійської породи, зараз я вам покажу. Кролики термонської породи, термон білий, і бургундської породи. Це всі в мене кролики, всі м'ясної породи. Це середні кролики, це не фландери, здорові кролики і не маленькі. Це середні в мене кролики. Всі тримаються на м'ясо. І деякі можна навіть бургундську породу і каліфорнійську тримати на шкурку. Такі кролики я тримаю в своєму господарстві. Сьогодні, друзі, я вирішив зробити огляд своїх трьох цих самців, які в мене приїхали. Зараз я вам їх покажу, кожного поокремо. І з вами полюбуємося, яка красота до мене приїхала. Так як я обіцяв зробити огляд, я зараз вам все показую. Так, друзі, почнемо з бургундської. Стой, стой там. Почнемо з бургундської породи кроликів. Ось, дивіться. Отакий самчик приїхав до мене вже десь неділі три в моє господарство. Дивіться, який гарнюній. Ви бачите, да? Дуже такий любе заглядати, залазити. Дивіться, як він. Ви бачите? Гарний кролик. Ну як можна не любити таких кроликів? Відійди трошки, щоб це. Туди акуратно, дивись, назад не впади. Оце такий самчик приїхав до мене. Це перша порода. В цьому році я вирішив завести іще таку собі породу. Це бургундська. Чи це він до самочок так проситься, дивіться, ви бачите? Так, все, відкладаємо. Гарнюній кролик, несемо його на місце. Так, другий самчик до мене, друзі, приїхав. Це каліфорнійська порода кроликів. Теж гарний самчик, дивіться, які вушка, які бровки, ось покажи бровки вже, які в нього темні вже.
Збитий, дивіться, який гарнюній. Все на місці. Всі, хочу вже сказати, що всі кролики вже в мене розв'язані. Цей кролик спарував у мене молоду кроличку, яку я залишив. Термонський кролик теж спарував термонку. А бургундський кролик спарував дві. І термонку, і спарував каліфорнійку одну. Оце такий гарний самчик, дивіться, який. Яка мордочка, який, ви бачите? Це друга порода у моєму господарстві. Так, теж на місто відправляємо. Це м'ясо-шкуркова порода, друзі. Хто хоче тримати, тримайте. Дуже гарна порода. Так, і третій кролик — це термонська біла. Отакий ось самчик. Теж приїхав до мене. Він трішки приїхав, був рижуватий. Зараз дивіться. Він весь біленький став. Це м'ясна порода кроликів. Отакий ось мордатий дядько буде в нашому господарстві. Все, оце, друзі, такі три породи. Зараз я вам покажу, дістану всіх. Отакі три породи кроликів тепер в мене в господарстві. Дивіться, який шустрий. Тебе диви, який шустрий. Самий шустріший такий рижий цей. Отак. Засні, який бешений йде. Цей боїться. Бач? Який бургунчик. Він паруватися хоче, він на дівчинку хоче залазити, бачите? Все, ложимо його на місце, бо він зараз, дивіться, вже вивалив свого причандала. Так, друзі, все. Оце такі гарні кролики приїхали до мене в моє нове господарство, до моїх гарних самочок, які є, ви вже знаєте. Так, ложимо на місце. І каліфорнійчику. Ой, каліфорнчика.